Ми знаходимося біля будинку проскурівського купця Соломона Барака, якого у Проскурові величали королем мінеральних вод. Чому він отримав таке прізвище? Послухайте цікаву історію про цього купця. У дев'ятнадцятому столітті газовані, або як їх ще називали штучні мінеральні води, поширювалися у Російській імперії. Саме Соломон Барак у тисяча вісімсот вісімдесятому році привіз до Проскурова перший сатуратор. Він організував виробництво на подвір'ї свого будинку, який знаходився на території нинішнього торгового центру «Дитячий світ». У цеху знаходились циліндри з червоної міді, наповнені спеціальною водою. Циліндри знаходилися у діжках із льодом. Спочатку воду охолоджували, газували, розливали по пляшках і розвозили в крамниці і ресторани. Підприємство Барака виготовляло два типи води, а також воду за власною рецептурою, яку назвали «Король». Саме через цю назву мешканці Проскурова між собою часто його називали королем мінеральних вод. За прибутки, отримані від продажу шипучки, він збудував будинок, біля якого ми зараз з вами знаходимося. На першому поверсі знаходилась крамниця, де крім мінеральної води можна було придбати кондитерські вироби від відомого на той час кондитера Франсуа. Другий поверх здавався квартиронаймачам, тому будинок назвали прибутковим. І, ставши власником прибуткового будинку, він повністю припинив виготовлення води. І мешканці Проскурова не замітили цього моменту, оскільки на той час у місті вже було декілька підприємств, які повністю задовольняли попит на шипучку у Проскурові і його околицях.